Дорогі друзі, дуже величне звернення прийшло від ваших провідників, ваших, ваших вищих сил, вищих проявів. Воно йде з самої висоти, найвищої, яку ви можете уявити, з глибини найглибшої. Охоплює вас зсередини широко, навколо глибоко. Звернення до людини, до людських проявів і аспектів. Так багато хто з нас, людей, забувся, і навіть якщо інколи знає і повертає до світла і до Бога, до серця, з часом все одно забуває або зупиняється на шляху, зупиняє свої кроки, стає несміливим і може лишитися там, де він є, або повертати назад і знову присиплятися, забуватися, хто ти є. Цю роботу спонукала одна чудова, прекрасна жінка, чудова постать, як людина. Вона відобразила велику частину нас, людства, в тому, що вважає себе недостойною Бога і боїться до нього повертатися.
Причому вона активно займається собою, але на шляху свого пошуку виплили частинки її душі, які вважають себе недостойними, які вважають себе грішними, які бояться іти, повертатися до світла, яким боляче, які ховаються, і почуття вини настільки їх тягне на дно, тягне в темні-темні закуточки, що чим далі, тим сильніше при таких умовах будь-хто з нас може заплутатися і йти від себе в той час, коли межа перетнута і потрібно йти уже назад. І тут включаються вищі сили, твій вищий провідник, твої куратори, твої наставники. Ти сам включаєш весь імпульс з висоти, щоб доторкнутися до якоїсь струни твого серця і повернути тебе до себе, показати, що світло тут, не потрібно його боятися. Це звернення і ця робота для всіх, тому що світло відносне, і кожен з нас застряє на певних наших рівнях, на певних етапах, і або боїться йти далі, або не знає як. Тому вловіть, відчуєте тут свої хвилі, відчуйте вібрації, що вас тягнуть, що вас будять, що вас люблять. Ти серце Бога, ти моє натхнення, ти мій подих, Ти моє продовження, ти моя квітка, ти моє найкраще, ти моя частинка, ти моє все. Де б ви не були, в якій би частинці вашої свідомості ви не зупинились і не знаходились, відчуйте промінчики світла і тепла, що линуть позаду і ласкаво пронизують ваше тіло, пронизують, лоскочуть, чіпають закуточки ваших тіл, ваші темні куточки, ваші радісні куточки, всю вашу суть. Там, де ви дозволяєте, там, де ви прагнете, і там, де ви не знаєте. І самі-самі темні частинки пронизуються цим теплом і світлом, і воно манить, манить і викликає бажання не боятися повернутися. Поверніться, відчуйте на обличчі те світло, подивіться, подивіться поглядом, очима, очима загляньте в те світло і ступайте. Світло проливається промінчиками, досягає далеких-далеких куточків, пронизує всі ваші людські реальності, що ви їх створили, що ви проживали, в яких ви любили, бувало, страждали. Світло проливається Те, наскільки можливо, світло заповнює ці всі темні і потаємні ваші частинки, які так ховаються, вони не знають про Бога, вони забули, вони забули свій дім, забули свою істину, але так прагнуть наповнення, прагнуть підтримки, щоб їх хтось любив і так давно цього чекають. Це ваше пробудження, це пробудження їх, ваших аспектів. І ви як сила для всіх інших частинок своїх, захованих, прихованих, забутих, але ви світитесь, ви як провідник, ви світите їм, ви передаєте їм те світло і маните їх з собою. І передаєте їм клич серця, клич своїх вищих наставників, провідників. І ви показуєте їм шлях, показуєте, як можна йти, і що ви гідні. Кожен крок, кожен твій подих, кожен, кожен рух і кожна мить були з Богом. Ти забувся про це, ти не знав, не пам'ятав. Ти вважала себе негідною. Повертайся додому. Линь всім своїм єством. І цей зов іде на всі ваші рівні, у всі ваші частинки, всі ваші зернинки, всі ваші ягідки, всі ваші плоди. І ви вдивляєтесь те світло, обличчя підставляєте під світло і йдете, і линете душею, тілом, серцем, всіма своїми клітинками. Ви відчуваєте, який ви достойний, що ви достойна. І радість, радість переповнює серце і полегшення, полегшення, звільнення від розділення, єдність серця, єдність всіх частинок, єдність себе. І ви усвідомлюєте те, що життя то був прекрасний дар. Ти прекрасний дар. Ваше все життя, все буття – це є ваш дар Богу. Ваше життя – це є дар Бога вам. Ви взаємопов'язані. Ви в постійному русі і взаємообміні. Цей зв'язок ніколи не переривався. Він завжди був. Людина забула. Та пам'ять є, пам'ять пробуджує. Від того наповнюється ваше серце, ваше фізичне серце, ваше фізичне тіло, ваша фізична кров божественна тече по ваших судинах.
І ви йдете далі, згадуєте, скидаєте з себе лишні баласти. Всі ваші баласти, всі досвіди, весь бруд, пил, все, що ви назбирали на собі, ви приносите дарунок собі вищим. Це все, що ви можете дати. Свою, своє життя, свій досвід, яким би ви не були. Все, що ви маєте, ви все показуєте і даєте. Є речі, якими немає як пишатися, немає чим гордитися, але у вищих проявах це є цінність, це є ваш дар і підношення Богу. В цьому цінність життя. З усіх своїх аспектів, і вищих, і нижніх, ті, які вдалося захопити і охопити світлом, складаєте дерево, дерево життя своїми листочками, своїм корінням, своїм стовбуром. Ви складаєте себе повністю з дарами, своїми дарами, своїм проявленням, своєю чистотою, тою, як ви її розумієте і як ви її транслюєте. По-іншому ви не вмієте і не знаєте як. Тільки так. В повній довірі, повній відданості своєму єству, своїй суті. Ви йдете додому. Потік світла протікає, наповнює всі ваші жили, всі ваші канали, і ваше дерево оживає, наповнюється. Я вдома. Ви вдома.
Кожен з нас. Я є світло. Побудьте в своєму світлі.